Виконуємо номер тисяча сто двадцять п'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два крапка двадцять чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Серед розв'язків рівняння х додати три ігрек дорівнює двадцять, знайдіть пару рівних між собою чисел. Приступаємо до виконання. Оскільки числа між собою рівні, пара рівних чисел, то х дорівнює y. Підставимо замість змінної х змінну y. І розв'яжемо наше рівняння тепер з однією змінною. Y додати три ігрек – це буде чотири ігрек. І поділимо на y, ой, поділимо на чотири, y дорівнює п'ять. Записуємо відповідь. Наша пара п'ять і п'ять. Номер тисяча сто двадцять п'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два крапка двадцять чотири із підручника Математика сім виконано.